Фінал чотирьох Кубку України з гандболу пройшов у Южному шістнадцятого та сімнадцятого травня. У першому півфіналі зустрілися два запорізькі клуби. З Т Р без особливих зусиль здолав З Н Т У ЗАС з рахунком тридцять вісім дев'ятнадцять. Другий фінал видався значно більш напруженим. Южненський «Портовик» довгий час вів вперед у боротьбі проти чемпіону України запорізького «Мотору». Але на останніх десять хвилин у підопічних Олега Сича трохи не вистачило сил, і вони поступилися тридцять п'ять тридцять вісім. Таким чином, у боротьбі за третє місце сімнадцятого травня «Портовик» зустрівся з ще одним запорізьким клубом З Н Т У ЗАС. Підопічні В'ячеслава Лочмана зробили все можливе, аби дати бій срібному призеру чемпіонату України. Деякий час вони навіть вели у рахунку, але вже до перерви перевага «Портовика» стала беззаперечною – дев'ятнадцять дванадцять. У другому таймі господарі майданчику відірвалися більше ніж на десять м'ячів, але під кінець южненці трохи розслабилися. Втім, перемога «Портовика» все одно виявилася цілком впевненою – тридцять п'ять двадцять сім. У складі южненців вже традиційно відзначився кращий бомбардир чемпіонату України Дмитро Гунько, який накидав у ворота З Н Т У ЗАС дев'ять м'ячів.
Не, ну любому тренеру, наверное, не понравится, когда два раза проигрываем. Вот. А то, что мы, я считаю, самая молодая здесь команда из участниц. Поэтому фактически попадание в финал четырех задачу мы выполнили, а хотелось показать больше, но значит, в следующем году.
Ну, прежде всего, не получилось то, что вчера мы проиграли полуфинальную игру «Мотору». Э, команда вела пять мячей, была возможность выйти в финал, но просто не хватило сил. Вот. Но хочу поздравить и болельщиков, команду, то, что все-таки команда заняла третье место сегодня. Мы выиграли борьбу команды ЗГТУ за третье место. Хотя, конечно, почетнее быть обладателем кубка, потому что сам кубок подразумевает это понятие, что есть только один обладатель кубка. Вот, но я считаю, третье место уже на фоне того, что уже команда стала вторая в чемпионате, то есть на фоне усталости, я думаю, это нормальный результат.
У головному фіналі Кубку України зійшлися два представники Запоріжжя – непримиренні суперники «Мотор» та З Т Р. Мотористи у поточному сезоні вже виграли чемпіонат України і були не проти покласти золоті медалі у національний кубок. У трансформаторників в нинішньому чемпіонаті гра не пішла, і багаторічний лідер українського гандболу фінішував третім. Тим більше З Т Р під керівництвом нового старого тренера Олександра Рязанова палав бажанням взяти реванш та здобути Кубок України. Все це вилилося у надзвичайно напружений двобій. З Т Р спочатку захопив лідерство та виграв перший тайм з рахунком тринадцять дванадцять. Другий тайм закінчився з таким же рахунком, але вже на користь «Мотору», який по перерві зумів додати обертів. У підсумку це дало двадцять п'ять двадцять п'ять та, як результат, серію з п'яти семиметрових пенальті. Тут вдача схилилася на бік зе те еру. Геннадій Комок та Борис Крючков відбили три з чотирьох перших кидків Мотору. За той же час Євген Сапун зумів зробити лише один сейв. Отже, після чотирьох спроб рахунок по пенальті став три один на користь зе те ер, який в результаті і виборов Кубок України.
Мотор был, моя команда была чемпионом, и участие в этом кубке мы рассматривали больше как уже подготовку к следующему сезону. И, естественно, пробовали не- некоторых игроков, которые на следующий сезон мы будем планировать на других позициях. Вот. Ну, и тем более дали поиграть всем игрокам, которые и немного участвовали у нас в чемпионате в Лиге чемпионов.
Для нас этот э, кубок был очень-очень важным этапом. Ну, мы постарались выполнить задачу, которая была поставлена. Первая эта задача была минимум выйти в финал. Ну и, конечно, как любой тренер, всегда ставится задача сыграть как можно лучше. Мы выиграли этот кубок. Я скажу, что, конечно, концовка была, пенальти, это, как называется, гандбольная лотерея. Нам повезло больше. А поэтому я хочу поздравить команду «Мотор» за званием чемпионов Украины. И я думаю, что они будут выступать в Лиге чемпионов, пожелать им удачных выступлений. Ну а нам, мы, я думаю, будем выступать в третьем Кубке Европы, Кубок вызова. Тоже, я думаю, что своей команде тоже желаю удачи.
На церемонії нагородження були відзначені кращі гравці фіналу чотирьох: кращий воротар Геннадій Комок, зе те ер, кращий захисник Юрій Маньковський, Портовик, кращий бомбардир Максим Карамишев, зе те ер і кращий гравець Костянтин Куріленко, Мотор. Нагороди лауреатам вручав президент клубу «Портовик» Максим Широков. Скориставшись слушною нагодою, президент Одеської обласної федерації гандболу Сергій Гриневецький та виконуюча обов'язки президента Федерації гандболу України Тетяна Макарець-Кочергіна вручили гандболістам южненського «Портовика» завойовані раніше срібні медалі чемпіонату України. І нарешті Кубок України з гандболу було вручено запорізькому клубу зе те ер.